Ми вирішили навчати собачку кататися на скейті. Уявляєте, подивіться, який скейт у нас, а? І цей бубік, цей бубік буде кататися. Будемо зараз вчити, починати з, може, якісь фрагменти покажу, а, з того, що будемо ставити лапки на скейт. Спочатку, по-правильному, нам сказали, підказав кінолог, що треба навчити його ставити дві лапки на скейт. І заохочувати, давати корминку. Молодець, молодець! І емоційно підтримувати. А потім потроху починати йти, але це не одразу. Спочатку він впевнено повинен ставати. Молодець, молодець! Впевнено повинен навчитися спочатку ставати двома лапками, а потім уже е, про, ти йдеш і кормом заманюєш його. А в нас це спрацює, тому що корм ми обожнюємо. Ми обожнюємо.
На трьох вон, дивись, валить.
<laughs> На трьох? На трьох? <laughs> Ти наш бубік, ти наш красун.
Скейтер, скейтер.
Скейтер.
Ти що, венки тобі куп.
Купимо йому венсик і буде катати, так? Скейтера. О. <laughs> Бубік.
Десять.
Боже, який молодець.
Чува? Молодець.
Так от він у нас і вдома вставав, одразу став, до речі.
Ну і він же ж вже якби, да, він вже звик до цього, тобто для нього це нормально.
Може, ця вправа з подушечкою допомогла.
Чу. Молодець, чува. Да, умничка, чува.